Може, тости?
Ну, буде. Добре, все. Зараз ми будемо запаковувати у цей прес соковижималку. Що, тепер я вас хочу познайомити з нашим пресом соковижималку відкидним, саме найліпшим механізмом у світі, який може бути. Це нашої видумки, він запатентований. Йо, бачили? Отак воно відкидається. І зараз вам не мішає нічого сюди покласти цей мішок. Абсолютно. Бачите, отакой поставили сюди, ставимо два вічка, хто хоче, можна цілий мішок ставити, отакого. О. І ставимо знов сюди. Ще один мішок зверху. Ось такого. Так, трошки стече воно. Ну, ліпшого механізму ви не годні знайти вже. Що ми тепер робимо? Тепер ми піднімаємо повністю догори, так само, бачите, отакого. Фіксуємо двома барашками оцими. І тут з цього боку, і все, і всього-навсього отак крутимо. Винтом і полегоньки витискаємо виноград. Центруємо трошки. Трошки зависоко на столі я поставив, але воно таке, я високий. І полегоньки, без такого сильного навантаження, оце крутимо. Зараз подивимося, скільки ми тут пустили соку. Все, відпочинемо, перекуримо трошки. Ми це так робимо для себе, як то, з любов'ю до цього, до смаку. Так що зараз ще покажу, як то витягується звідси, що воно не мішає. Ну що, попробуємо? Гріша, то є. То є одна радість, а не сік. Так, ну що, зараз пробує Гріша, так як дегустатор, чи вийде з того вино. А ну, Гріш. Цукру хватає?
Доста солодке.
Так.
Цього року виноград має велику цукристість.
То ми цукру не додаємо.
Осінь хоч була, осінь хороша, весна була холодна, але виноград нормальний цього року.
Ну що, тепер ми вам покажемо, як ми відкидаємо знов цей